Вітаю вас, шановні. Вийшла прогулятися, якраз попала на прилив. Подивіться, оці береги повні, от що значить, то показую як місячну поверхню, бачите? А це якось вийшла. Це я вийшла подивитися, чи не цвіте отам жасмін, отам кущик жасміну є. Але пішла низом, не верхом. То я завжди йду отам от верхом, попри отой будиночок, там є алея. І отам на гіроці якраз видно. Ну, а це вирішила піти низом, отут по цій, де бігають тракторони. Прогулянка така йде отут от. Ну і добре, бачите? І якраз попала прилив. Тобто вода із залива Фанді, оцією річечкою, знову я забула назву. Уже так старалася запам'ятати, і все одно вилетіло. Ну, що зробиш? Я кажу, якби виріс на березі цієї річки, то ти б пам'ятав. А якщо, як кажуть, така пташка, яка залетіла, пролетіла. Ну, але думаю, літати далі вже нема куди. Уже тут хата є, то вже триматись вже треба одного берега. Бачите, оце вода тече із Атлантичного океану. Є залив Фанді, він дуже знаменитий, там дуже високі приливи. Туди туристи з'їжджаються. Зайдіть, поцікавтеся, бо я так не вмію файно розказати. Але таке місце цікаве дуже. Нам подобається туди. Ну, якщо отут навпроти, отак навпростець, то, ну, кілометрів 10 може. Воно близько навіть дуже тут, о, за тою там гора, а туди далі там видно. Але тут, знаєте, ріки, оці заливи, там дуже цікаво взагалі. Бачите, як тут зараз з тої сторони, тут прямо підмиває. І зараз зверніть увагу, яке тут різнотрав'я. А запах який. А оце не знаю, як на українській мові воно називається. Ось оця квітка. Вона така ефектна, от поки не розпуститься. Подивіться, яка краса, Боже мій. Козлобородник по-російськи звучить. Я не знаю як, бо я ж не знала, що він тут росте, щоб подивитися, як він виглядає, як називається. Подивіться, які трави. Подивіться, конюшина. А це не розмарин, а якось називається оця біла. Пахуча, пахуча. Ромашки, бачите, лопухи тут. Як без них? Отамо, отам десь, коли повертає ріка, то там ціла лопухова алея. Там ці тракторони їздять отак, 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 отак. І там, де річка повертає, вона потім вліво повертає ще, отам під хати.
Краса. Дивіться, що природа робить. Оце долина Мемрамкук. Так і поселення називається. Я вже казала, що тут входить 7 сіл. Ну, а це тут якраз центр. А ось покажу вам недалечко. Ось бачите, церква, яку видно з нашого вікна. Ну, хати тут не видно нашої. Он трошечки банка видно. Отам червона цяточка, то там банк. Ось оце. Як кажуть, будинок для сеньор. І сеньори, і сеньоріти, чи як їх. Ну, люди похилого віку, такі, які, думаю, що за цими людьми доглядають. А є такі, що там далі, що проживають, як кажуть, там умови навіть ставлять, що люди проживають старші за 55 років, по-моєму, так. Ну, але бачите, у цій річці рибу ніколи не бачила, щоб хтось сидів з вудочкою. Хоча вона не пересихає, тобто вода, як відходить в океан, то вона не чисто. Ви ж бачили, що такий струмок тече. Але при любих умовах не бачила, щоб тут хтось сидів з вудочкою. Дуже гарне повітря, чисте. Збирається на дощ, шановні. Я виложила відео, зайшла в свій город. І це, бачите, як отам от земля попукана. Зараз покажу, бачите? Ну, але там розмиває чи як. А у нас так попукана земля у садку. Ну, в городі. Бачите, отак от. Бо то вітер сушить. Або заливає, або сушить. Ну, це вже збирається другий день на дощ. Дивіться, як гарно. А яке небо, боже мій. Треба хоч фото зробити. Дивіться, як гарно. Бачите, це там трошечки далі, ну, то не видно, мабуть, буде. То називається Східний Мемрамкук. Залізна дорога там, де внизу, от по самій долині йде. І Відділяється. Ну, а це, як кажуть, наш куток. Ну, все, шановні, бувайте здорові, буду йти далі. Полюбую ще, посижу, понюхаю, подихаю. Ось. Бачите, він вже тут зацвів, тут йому тепленько, всі умови. Серпорізник або тисячолісник, або ще яких, деревій. Бачите, якщо виросла поряд з ним, і пам'ятаю цю назву. Бо, як кажуть, у нас він повсюди ж ріс і вживали. Ну, цю рослинку теж знайома, але не знаю, як називається. Теж в лісі її багато, вона дуже гарно пахне. Навіть в їжу вживають. Ну, дуже гарні тут трави такі. Ну, ніхто тут не косить, тому що це така природна зона. Щось не видно, щоб літали пташки, то вони зазвичай. А зараз тихо, може, чекають дощу. Ну, все, бувайте здорові, мирного неба, шановні.